Ну, це ж не перший випадок з цим хештегом. Так само було і з хештегом Буча, і ще інші хештеги, які були, їх блокували, а потім казали: ой, та це випадково, воно там якось цей, але ж ми ні до чого.
Да.
Ну, зараз немає жодних сумнівів в тому, що це повністю політичне рішення, тому що, ну, а що ще це може бути?
Угу.
Ну, я думаю, що там ще є і, відповідно, фінансовий підтекст, тому що ну, дуже багато є користувачів Інстаграму ну, з Росії, які приносять багато коштів в цю компанію Мета, і вони не хочуть упускати кошти.
Угу. Ну, я не знаю, враховуючи, що на Росії нібито заборонений Інстаграм, зараз я розумію, що вони там через VPN не заходять. Ну, ні, мені здається, що це саме, ну, зрозуміло, що це наш клуб конспірологічних теорій, але мені здається, що це суто політичне рішення.
Угу.
А Інстаграм це, ну, як і Фейсбук, як і будь-яка соціальна мережа, це дуже серйозний інструмент впливу.